Розкажу усім на вушко про пригоди Попелюшки на балу iChampions, куди нас зібрав Антон. Щоб дістатись до столиці, вибрали Укрзалізницю, де з підземного тонелю ми дістались до готелю. А з готелю в центр навчальний трансфер віз відповідальний. Ер Ес нас радо ждали, бейджики приготували. Розпорядник Олексій хутко план оголосив, що і як будем вивчати, щоби час не змарнувати. Тут заморські знайшлись феї, тренерки немов моделі, і найновішими знаннями нас вразили в серце саме. Любувались ми здаля, як навчає нас Ілля, а Михайло з ним на пару знань накидав цілу хмару. iPad Apple – лідер сущий, О С чахлик невмирущий, не піддасться троянам, вміє відновлятись сам. Камера спереду й ззаду, без проблем фото з айпаду. Економить простір й час, актуальним це є в нас. Wi-Fi ловить із сафарі, зберігає зручно, клас. А від маку ми в ударі, фантастичний, мов Пегас. В казці нас було багато, всіх героїв не згадати, не забути б застосунки, прибамбаси й обладунки, тільки виділи фрагмент, заговорить він в момент, на усякий мовний лад граматичний переклад. Можу впевнено сказати, техніку нам треба дати, ми нічого не змарнуєм, усе вивчим, застосуєм, і запалить чемпіон знань нових палкий вогонь.